Вітаю, це КиївВлада. Минулого разу ми розповідали про топ-5 закупівель міста Яготин, і це викликало справжній резонанс в громаді. Що ж, ми вирішили продовжити цю рубрику, і сьогодні розповімо про тендери Кагарлика. І повірте, тут теж вистачить інтриги. Адже серед, здавалось, зовсім звичайних тендерів ми знайшли ниточку, яка веде прямісінько до мера міста Олександра Панюти. І більше того, виявилося, що ця історія має глибокий бекграунд із корупційним присмаком. Так от, загалом за липень Кагарлик зробив замовлень на 10,5 мільйонів гривень. І майже половину цих коштів отримала фірма «Монтаж Укрінтерм». Це саме та закупівля, яка колись вже наробила шуму. З нею і почнімо. За 4,9 мільйони гривень в Кагарлику хочуть побудувати модульну котельню для місцевого ліцею номер 3. Іначе напередодні зими це чудова ідея. Але непокоїть лише одне. Як я вже казав, підрядником обрали компанію «Монтаж Укрінтерн», при цьому навіть без аукціону. Трохи пізніше розповімо, чому інші компанії могли навіть не хотіти брати участь. Так от, нинішній засновник та керівник компанії Микола Товстенко. Колись пан Микола намагався податися у депутати у 2015 році. Він балотувався до Київської обласної ради від партії «Наш край», тобто партії, яка нині заборонена. Власне, так само, як і мер Олександр Панюта, він був обраний теж від «Нашого краю». Нагадаємо, що «Наш край» – це такий самий уламок від партії регіонів, як і опзж. Серед відомих партійців там був, наприклад, зрадник Сальдо. Але зачекайте, здається, ми тут анонсували скандал, а те, що бізнесмен і мер мають спільне політичне коріння, наче нічого ще не доводить. Саме так. Справа у тому, що в Кагарлику доволі тривалий час протягували цей тендер, якось підозріло оминаючи інших підрядників, які такими крутими зв'язками не володіють. Але перед тим, як ми розповімо всю історію цієї закупівлі, спочатку я розповім про інші найдорожчі закупівлі Кагарлика. Це ж у нас топ-5 все-таки. Друга найдорожча закупівля – це паливо, якого придбали майже на мільйон гривень. Це газ, дизель і бензин для місцевих комунальників. На третьому місці у нас дещо похмура закупівля. Два патологоанатомічні розтини і гістологічні аналізи. Кагарлицька лікарня замовила ці послуги за 270 тисяч гривень у Білоцерківського патологоанатомічного бюро. А от для будинку культури в селі Бурти настали гарні часи. Його фоє відремонтують за 200 тисяч гривень. Це четверта найдорожча закупівля. А замикає наш топ-5 Кагарлик водоканал, який закупив глибинні насоси за 190 тисяч гривень. Статистично закупівлі Кагарлика за липень виглядають ось так. А переглянути всі інші тендери ви можете у текстовому матеріалі за лінком в описі. Але повернемось до мера і закупівлі котельні. Ми зупинились на тому, що підрядник і голова міста мали політичні амбіції за підтримки однієї партії. Цей тендер на будівництво котельні Кагарлик зумів провести лише з другої спроби.
Перша була у жовтні, і монтаж Укрінтерм теж брав участь у ньому. Але завершити не вдалося через скаргу іншої фірми. Компанія ІБК «Атмосфера Менеджмент» поскаржила, що монтаж Укрінтерм і влада Кагарлика змовились. Справа у тому, що учасникам не дозволили запропонувати альтернативне обладнання, виключно те, яке прописала влада Кагарлика. А прописала вона саме те обладнання, що зараз має монтаж Укрінтерм, так вважають опоненти. І більше того, для виконання робіт нібито заклали занадто короткі терміни, вважають в компанії ІБК «Атмосфера». Доволі часто таке відбувається, коли замовник і підрядник дійсно змовились і роботи почали ще до підписання договору. Коротше кажучи, на думку інших компаній, керівництво Кагарлика просто хотіло позбутися інших фірм, щоб тендер дістався соратнику мера. А до цього аналогічний тендер і взагалі відмінили в останній момент. До речі, відділ освіти міської ради Кагарлика замовив ще й пневматичну гвинтівку. Чи не для того, щоб відлякувати альтернативних учасників. Звісно, в міській раді Кагарлика всі обвинувачення відкинули, але замислитись змушує ще одна цікава закономірність. В минулому році Кагарлик замовив послуги з ремонту доріг, і всі тендери отримала одна єдина фірма з вірменським корінням – Ріалбуд. Вона належить депутату Київоблради Арташесу Татаяну. В минулому відео ми якраз розповідали, що дорожні фірми з вірменським корінням отримують аномально велику кількість дорожніх тендерів на Київщині. При цьому Ріалбуд то вигравав без конкурсу, то влада Кагарлика відкидувала більш вигідні пропозиції від інших компаній.